Ну що, дорогі водії, прощай дешевий газ. Акциз на газ хочуть підняти. І таким чином вартість їзди на газові майже досягне вартості їзди на бензинові. Цей зазор, да, що зараз майже в два рази, дуже сильно скоротиться. Чому це так і як це відбуватись буде, і взагалі хто це придумав, розбираємось на каналі Автотема. Доброго дня, дорогі водії. І так, Данило Гетманцев, це голова податкової служби, заявив, що акциз на газ в відношенні до акцизу на бензин є несправедливим, тобто дуже малим. І це потрібно змінювати. І ці зміни, напрацювання до цих змін вже відправлені в Кабінет міністрів. Що ж саме не подобається і як хочуть змінювати? Не подобається їм те, що ціна на акциз на бензин 213 євро, та, там за 1000 літрів, на дизпаливо 139, а на газ лише 52. І кажуть, що несправедливо те, що водії, які їздять на бензинові, а цей акциз іде на ремонт доріг, на переобладнання, на покращення доріг. Несправедливо, що водії, які їздять на бензинові, платять за цей ремонт більше, ніж ті водії, які їздять на газу. Тобто на тих самих автівках їздять, дороги руйнують так само, а платять менше. От це хочуть виправити. Тому хочуть підвищити, зрівняти ціни на акциз на бензин і на газ. По їм підрахункам, що використання газу приблизно десь на 20-25% більше, ніж бензина. Тому хочуть, в акциз закласти цей коефіцієнт, тобто якщо газу використовується більше, то акциз зробити на стільки відсотків менше. Таким чином рахуємо від 200, скільки там, 213 євро, віднімаємо цих 20, ну хай 25%, да? Це там 50 чи 60 євро, і в загальному тоді ціна на акциз стане 160 євро, а не 52, як є зараз. Тобто рахуйте відразу, наскільки зросте в собівартості це паливо, а саме газ. І знаєте, що тут найбільше бентежить? Те, що, по-перше, не подобається вам зазор між бензином і газом, да, зменшіть на бензин. Ні, хто в нас зменшує? Всі тільки збільшують ціни, да? Зменшувати можуть тільки зарплати. Далі, дуже сильно кричали про екологічність, що газ це екологічніше, переводьте машини на газ, ми вам зробимо поблажки, штрафів там поки що будуть мінімальні за незареєстровану ГБО. До речі, її потрібно реєструвати, якщо ви її не зареєструєте, то там штрафи раніше драконовські були, і сама ціна реєстрації доволі кусається. Да?
Реєструйте, не реєструйте ці машини, їздьте на газу, щоб це все було екологічніше. Но, мені здається, самим більшим стимулом для того, щоб люди ставили газові установки, для того, щоб цим користувалися, щоб їздили на газу, це саме менша ціна. Чим менша ціна, людям вигодніше їздити, особливо тим, хто багато їздить. І вони собі ставлять газові установочки, щоб зекономити на дорозі, так? На цих кілометрах. А тут виходить, що вже не така то вже й буде економія. Да? Якщо ціна підскочить, буде плюс-мінус доганяти бензин, то ніхто той газ, звісно, ставити не буде і користуватись ним також не буде. Ну, можливо, люди, в яких він вже стоїть, да, то ще деякі продовжують. Получається, вже й не екологічності їм не потрібно. Та і ця екологічність, мені здається, це все, знаєте, розмови для галочки, там, більше для Європи, туди, що от ми з цим боремося. А насправді бадяжать на тих заправках все, що можуть, що там такий вихлоп, що про якість бензину, да, і скільки в ньому домішок, і який він по токсичності, я вам уже на каналі Автотема розповідав. Тепер очікую про якість дизеля. Хай Інститут споживчих експертиз опублікує перевірку і дизеля, але поки що її нема. Тож чекаємо, як тільки вона з'явиться, я вам відразу розповім. А ми, в свою чергу, дорогі водії, очікуємо, що там прийме Кабмін, які правки внесе, як будуть перераховувати цей акциз. Ой, як і наскільки, коли він зросте, я вам обов'язково розповім на каналі Автотема. Тож, долучайтеся, дивіться, усе для водіїв і автомобілістів, розбираємось.